Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились майже всі поєдинки 8-го туру української прем'єр-ліги. Результати матчів наступні: Верес Шахтар 1-1, Кривбас Олександрія 0-1, ЛНЗ Чорноморець 1-1, Карпати Полісся 1-3, Оболонь Інгулець 2-1, Рух Колос 0-0 та Лівий берег Динамо 0-3. Поєдинок Зоря Ворскла відбудеться сьогодні, 30 вересня о 18:00. Захисник «Динамо» Тарас Михавко відзначився голом у матчі 8-го туру УПЛ проти Лівого берега. Для 19-річного центрбека це перший гол в кар'єрі. На рахунку Михавка 4 матчі за ПФК «Львів» та 18 у складі «Динамо». Матч 8-го туру УПЛ проти Лівого берега став особливим для півзахисника біло-синіх Валентина Рубчинського. Рубчинський провів повний матч. Він відзначився дебютним голом у складі «Динамо», забивши третій м'яч на першій компенсованій хвилині. Він добив м'яч у нижній кут воріт за меж штрафного майданчика після рикошету від захисника. Саме цей гол і став останнім у грі. Нагадаємо, Рубчинський перейшов у «Динамо» в липні цього року, а дебютував 1 вересня у домашньому матчі 5-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Форвард «Динамо» Едуардо Герреро став другим панамським футболістом, який зіграв у єврокубкових турнірах у складі трьох різних команд. 24-річний футболіст вийшов на заміну у матчі першого туру Ліги Європи проти Лаціо. Герреро з'явився на полі на 83-й хвилині. Таким чином, панамський нападник зіграв у єврокубках у складі трьох клубів. У минулому сезоні Герреро виступав за «Зорю» у груповому етапі Ліги конференцій, а до того грав у основному раунді Ліги Європи та Ліги конференцій у складі Макабі з Тель-Авіва. Едуардо повторив досягнення колишнього форварда збірної Панами Хуліо Делі Вальдеса. Він виступав на професійному рівні з 1988 по 2006 рік. Віталій Пономарьов провів 50-й матч на чолі Руха в УПЛ. В ювілейному матчі підопічні Пономарьова зіграли в суху нічию із Колосом. За цей час львівська команда записала до свого активу 18 перемог, 22 рази зіграла в нічию та зазнала 10 поразок. Різниця м'ячів 69-45. Арбітрам УПЛ збільшили гонорари, повідомляє ТаТоТаке. Збільшення гонорарів відбулося коштом клубів. Команда, яка приймає суперника, виділяє 231 тисячу гривень за матч основних складів на всіх суддів, а також 90 тисяч безпосередньо на ВАР. Тобто за кожен домашній матч клуби витрачають близько 321 тисячі гривень. Головний арбітр раніше отримував 30 тисяч гривень за гру, а зараз 45 тисяч та 15, якщо до нього немає зауважень та нарікань з боку комітету арбітрів.
Шахтар відкрив футбольні школи у Вроцлаві та Відні. 17 та 18 вересня відбулось офіційне відкриття «Шахтар Про Скул» у Вроцлаві, яка стала другою міжнародною футбольною школою гірників. 21 вересня було відкрито школу у Відні, а незабаром очікується відкриття «Шахтар Про Скул» у Празі. У школах займатимуться діти віком від 3 до 12 років. На локаціях є відкрите поле та критий майданчик. Перше заняття безплатне. Орендований у Свонсі форвард Хіберніана Микола Кухаревич не реалізував пенальті у матчі шостого туру чемпіонату Шотландії проти Рейнджерса. 23-річний українець виконав удар з 11-метрової позначки наприкінці першого тайму, але голкіпер суперника Джек Бетленд забрав м'яч до рук. Рахунок на момент пробиття пенальті був 1-0 на користь Рейнджерса. На 68-й хвилині Кухаревича замінили. Орендований у «Динамо» вінгер єрусалимського Хапоеля Самба Діало відзначився голом у матчі п'ятого туру чемпіонату Ізраїля проти Макабі Петах Тіква. Цей поєдинок завершився з рахунком 4-1. 21-річний сенегалець на 46-й хвилині зробив рахунок 2-0. Це перша результативна дія футболіста у трьох матчах за ізраїльську команду. Голкіпер Реала Тібо Куртуа 30 вересня повинен пройти медичне обстеження через проблеми з м'язами, яка у нього виникла у матчі з Атлетіко. Фабріціо Романо повідомив, що другий воротар мадридського клубу Андрій Лунін готовий вийти у стартовому складі на матч Ліги чемпіонів проти Лілля, якщо це буде потрібно. Матч Ліль-Реал пройде 2 жовтня. Ковалівський «Колос» вирішив розірвати контракт з грузинським півзахисником Георгі Мойстрапішвілі, який приєднався до команди під час міжнародної перерви. Георгій став гравцем «Колоса» на правах вільного агента, уклавши контракт на 2 роки. Футболіст був заявлений на сайті УПЛ, проте за деякий час його профіль було видалено. При детальному медогляді виявили суттєві нюанси, які не дозволили б гравцю грати за клуб. Мойстрапішвілі мав невеликий досвід виступів за БВРН у другому дивізіоні Бельгії. Також він провів 12 матчів за молодіжну збірну Грузії, забив один гол. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що Ворскла могла влітку підписати атакувального півзахисника з Чорногорії Олівера Шаркіча. Цитата: «Якщо ми говоримо про зацікавленість Ворскли в чорногорському ринку, то вона була серйозною. Історія, про яку не всі або мало хто знає, Ворскла дуже хотіла придбати Олівера Шаркіча. Це плеймейкер з клубу «Дедич». Там сталася трагічна історія, тому що брат-близнюк Олівера Шаркіча Матін, воротар клубу «Мілвол», який влітку зіграв за збірну проти Бельгії, пішов з життя дуже несподівано. Це сталося в Будві, Чорногорія, у будинку, де він проводив час з друзями. У хлопця просто зупинилося серце. 20-го номера в Мілволі ніколи більше не буде. І це вплинуло на рішення футболіста та його родини не їхати в Україну у військовий час після того, що сталося з його братом, сказав Співаковський.
Шаркіч свого часу грав за збірні Чорногорії різних вікових категорій. Новий сезон він розпочав у складі Будочності. Збірна України вийшла у півфінал чемпіонату світу з футзалу. У чвертьфіналі українці перемогли Венесуелу 9-4. Для України це друге потрапляння у четвірку найсильніших на чемпіонаті світу. Вперше синьо-жовті пройшли у півфінал у 1996 році, де поступилися Іспанії 1-4. Напередодні важливих матчів у Лізі націй проти Грузії та Чехії у ЗМІ з'являється інформація про зміну головного тренера збірної України. Проблеми команди почалися ще минулого року, і їх винуватцем є Сергій Ребров. Він недостатньо гнучкий, ніж потрібно для головного тренера національної команди. На міжнародній арені в останні 8 років успішні збірні почали грати у контратакувальний футбол другим номером. Наприклад, збірна Англії давно грає в таку гру. Франція розпочала на Євро 2024. Команди рівня України також перейшли на подібну гру, яка спрямована на результат. В Україні одним із найкращих поціновувачів такої гри є головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб. До того ж він дуже сильний мотиватор, що відрізняє його від Сергія Реброва. На відміну від Кривбаса, де рівень гравців недостатньо високий, у збірній України він може дати результат. Тож, можливо, ми вже найближчим часом побачимо нового головного тренера у нашій головній команді.